За останні декілька тижнів кінематограф випустив чимало нових інтригуючих фільмів, серед яких і захоплюючі кримінальні трилери, і напружені сімейні драми, пригодницькі історії та ще багато чого цікавого. Тому сьогодні я підібрав 10 абсолютно нових картин, які вже можна подивитися в хорошій якості. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні у мене для вас глибока сімейна драма, яка нагадує, що інколи шлях до порозуміння рідних людей проходить через найболючіші моменти. Чудовий мотиваційний фільм, який показує, що кожен може досягти висот, якщо буде докладати для цього максимум зусиль. А також моторошна готична оповідь, яка відкриває новий погляд на класичну історію та багато іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного. Банк Дейва 2. Британська драматична комедія, що продовжує історію банкіра Дейва Фішвіка, який заснував перший громадський банк в Англії, аби надавати позики на вигідних умовах усім, хто їх потребує. Поставивши на місце банківську верхівку, цього разу Дейв стикається з новим викликом, коли вступає в протистояння з групою фінансових компаній, які видають короткострокові позики під захмарні відсотки і таким чином розоряють людей. Обурений Дейв вирішує вивести ці установи на чисту воду та, об'єднавшись з американською журналісткою і ще кількома друзями, робить все, щоб підвести недобросовісні компанії під державне регулювання. Та події загострюються, коли герої стикаються з жорстоким мафіозі, який усім цим заправляє, а у прагненні зупинити шахрайську схему вони починають ризикувати і власною безпекою та репутацією. Фільм досліджує теми соціальної справедливості і сили громадян у протистоянні корпоративній жадібності та демонструє, як лише одна людина може вплинути на систему і захистити права звичайних громадян. Загублений в горах у штаті Мен. Пригодницька драма заснована на одноіменній книзі, що розповідає захоплюючу дух історію підлітка, який бореться за виживання у глибоких лісах штату Мен. Дія розгортається у 1939 році, коли 12-річний Дон Фендлер вирушає в похід і під час несподіваної грози виявляється відірваним від групи та губиться у гірській місцевості. І тепер хлопчина змушений покладатися лише на власні знання, вміння та неймовірну стійкість, аби вижити в суворих умовах дикої природи і повернутися додому. Поступово Дон згадує всі уроки, які він засвоїв від батька, та знаходить в собі сили протистояти стихії, небезпечним хижакам і власним страхам, проходячи шлях із звичайної дитини до справжнього борця за виживання. Цей фільм є черговим твором майстра сурвайвел-трилерів Ендрю Кайтлінгера та показує, як через силу волі, долаючи загрози й небезпеки, людина навчається цінувати кожну мить життя та битися до останнього подиху. Справжній біль.
Сімейна трагікомедія від Джесі Айзенберга, у якій йдеться про двох братів, які вирушають у подорож Польщею, щоб виконати останню волю своєї бабусі. В центрі історії двоюрідні брати Девід і Бенджі, які вже багато років не спілкувалися, проте доля знову зводить їх разом, коли вони вирушають до Польщі, щоб дослідити коріння своєї сім'ї після смерті бабусі. Під час їхньої подорожі кожен намагається довести, що саме його підхід до життя є правильним, а на поверхню виринають старі суперечки та невирішені сімейні конфлікти. Проте незабаром зовсім різні за характером герої занурюються в спогади про дитинство і спільні щасливі моменти, а ця поїздка стає для них шансом розібратися у непростих відносинах, що склалися між ними за всі ці роки. Фільм поєднує глибоку драму з гумористичними моментами, досліджуючи теми родинних зв'язків, історичної пам'яті і пошуку ідентичності, та нагадує, що інколи шлях до порозуміння проходить через найболючіші моменти. Світ в моїй голові. Сімейна драма, в центрі сюжету якої 12-річна дівчинка з церебральним паралічем Мелоді Брукс, яка намагається справитися зі всіма труднощами середнього віку. Незважаючи на те, що вона не ходить і не може говорити, Мелоді дуже розумна та бачить і розуміє світ набагато глибше, ніж здається оточуючим, які часто недооцінюють її здібності. Проте вона, як і будь-який підліток, прагне спілкування з однолітками, тому її переводять у звичайну школу, де дівчинка завдяки підтримці вчительки доводить усім, що її думки та почуття не менш важливі, ніж у інших. І не дивлячись на свою інвалідність, за підтримки близьких та друзів, Мелоді ділиться зі світом власною непростою історією та невдовзі розкриває свій справжній потенціал. Цей фільм розповідає глибоку історію про силу волі і наполегливість, занурюючись у тему самовираження та показуючи, що набагато важливішим є те, що саме хоче сказати людина, ніж те, як вона це говорить. Повернення Одіссея. Сучасне переосмислення класичної історії Гомера від італійського режисера Уберто Пазоліні, що відкриває новий погляд на Одіссея, який намагається віднайти сенс життя після подій минулого. Сюжет розгортається у стародавній Греції. Після участі у Троянській війні і 20 років поневірянь Одіссей повертається на рідну Ітаку, де застає своє королівство у хаосі й занепаді. Його дружина перебуває в полоні жорстоких залицяльників, які прагнуть захопити трон, вважаючи, що справжній правитель мертвий, тож Одіссей вимушений зіткнутися зі своїм минулим, аби врятувати сім'ю і повернути владу. Однак він вже не той могутній воїн, яким був раніше, тому герой вдається до лукавства та підступних змов, щоб одного за одним викрити і знищити своїх ворогів. Фільм отримав переважно позитивні відгуки, зокрема за напружену емоційну атмосферу та неперевершену акторську гру Ральфа Файнса і Жульєт Бінош, тому обов'язково зверніть увагу на це сучасне бачення легендарної історії.
Нестримний. Біографічна драма, що розповідає історію спортсмена Ентоні Роблеса, який народився з однією ногою, але зміг стати чемпіоном штату з боротьби, вигравши національні змагання. Події відбуваються в Аризоні. Молодий хлопець Ентоні вражає всіх на змаганнях з боротьби у своїй школі, і, незважаючи на проблеми в сім'ї, а також фізичні перешкоди, він не зраджує своїй пристрасті до спорту. Його помічає тренер Шон, який вражений витривалістю хлопця та мотивує Ентоні змагатися за стипендію на навчання в єдиному університеті, який може його прийняти. Тож, попри весь скептицизм товаришів, Ентоні продовжує рухатися вперед та завдяки постійним тренуванням і рішучості невдовзі виграє національний чемпіонат штату і стає справжнім героєм свого часу. Це чудовий мотиваційний фільм, який показує не тільки історію перемог у спорті, а й те, що, незважаючи на фізичні обмеження, кожен може досягти великих висот, якщо докладатиме для цього всіх можливих зусиль. Вона померла. Південно-корейський детективний трилер, що розповідає про успішного агента з нерухомості Ку Джон Тхе, який має дивне захоплення стежити за власниками квартир і будинків, які продає. Він любить таємно підглядати за життям людей, проникати в їхні оселі та вивчати будні господарів, і це приносить чоловікові ні з чим не зрівняне задоволення. Та якось він починає співпрацювати з відомою блогеркою, і під час чергової вилазки, виявивши дівчину мертвою у своїй квартирі, герой усвідомлює, що улюблене хобі може змінити його життя назавжди. Незабаром тіло дівчини безслідно зникає, а невідомий зловмисник починає шантажувати ріелтора, посилаючи йому фотографії з місця злочину, тому щоб вибратися з цієї пастки, Ку Джон починає самостійне розслідування. Це напружений трилер з елементами детективу й драми, де кожен персонаж має свою власну історію і секрети, які приводять до зловісного повороту подій та лежать в основі загадкового вбивства. Емілія Перес. Кримінально-драматичний мюзикл від французького режисера Жака Одіара, в центрі сюжету якого блискуча юристка Рита, яка змушена займатися справами, котрі суперечать її принципам. Вона працює на компанію, яка захищає клієнтів злочинців, і одного разу отримує дуже ризиковану пропозицію допомогти лідеру наркокартелю покинути злочинне життя. Та незабаром ця справа виходить за рамки звичайної юридичної допомоги, адже наркобарон планує змінити стать, щоб остаточно зникнути з поля зору своїх ворогів і конкурентів. Це вимагає від Рити ретельного планування всієї місії в небезпечному світі наркокартелів, де досвідчена юристка повністю зануриться у справу, яка стає для неї найбільшим професійним і моральним випробуванням. Фільм у стилізованому музичному супроводі відображає прагнення Рити до справедливості, поєднуючи його з прагненням Емілії до самопізнання, що зрештою приводить героїнь до гострого дослідження їх переплетених доль.
Номер 24. Біографічна військова драма, яка розповість про героя норвежського руху опору під час Другої світової війни Гунара Сенстебю. Коли нацисти починають окупацію його країни, молодий норвежець з невеличкого містечка Рюкан вирішує протистояти загарбникам і розпочинає боротьбу проти жорстокого ворога. Його відвага та рішучість стають основою для створення диверсійної групи, яка проводить сміливі й зухвалі операції, підриваючи плани окупантів та вселяючи надію у серця норвежців. Їхні дії не лише затримували просування ворога, а й піднімали бойовий дух населення, що згодом перетворило їх лідера на національного героя, чиї подвиги стали прикладом для майбутніх поколінь. Режисер майстерно відтворює атмосферу того часу, зосереджуючись на людських історіях, а фільм, розкриваючи теми героїзму і самопожертви, доводить, що навіть у найважчих умовах можна боротися та перемагати. Носферату. Американський готичний фільм жахів, що є сучасним переосмисленням культової історії про вампірів і одержимість від режисера Роберта Еггерса. Події відбуваються в німецькому Вісборзі у 1838 році. Молодого агента з нерухомості Томаса Хаттера відправляють у гори Трансильванії до загадкового графа Орлока, щоб він уклав з ним угоду на придбання майна. А його дружина Елен, яка залишилась вдома, починає страждати від загадкового недугу. Незрозумілі події переслідують її, немов примари з минулого, і в цьому похмурому світі у неї виникає зв'язок із жахливою істотою. Виявляється, граф Орлок – це древній зловісний вампір, який зациклюється на жінці, бажаючи оволодіти її тілом і душею, і невдовзі все місто опиняється під загрозою, а Елен, Томас і всі, хто їх оточує, повинні протистояти цьому злу та знайти спосіб його зупинити. Це моторошна готична оповідь із зловісною атмосферою, що обіцяє більш похмурий погляд на класичну історію та весь час нарощує напругу, надаючи глядачу новий кінематографічний досвід. На сьогодні у мене все. Пишіть в коментарях, що вас зацікавило із даної добірки, доповнюйте мене, а також не забувайте про вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. А щоб відео виходили частіше, є можливість доєднатися до спонсорства каналу, посилання будуть в описі. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.